Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні стартували нові акції. Покажу вам багато цікавих акційних товарів, тож не пропустіть. Сумка бананка дівчача всього за двадцять дев'ять гривень. Супер ціна. Також двадцять дев'ять гривень коштує ось така сумочка багет. Ще раз посканую, покажу код поближче. дев'яносто дев'ять гривень сумка клатч жіноча. Вона отак складається, а можна зробити її більшою для якихось документів, наприклад. Така сумочка жіноча коштує дев'яносто дев'ять гривень. У нас є лише у чорному кольорі. двадцять чотири гривні коштує полотно ґрунтоване, розмір тридцять на двадцять сантиметрів. дев'ятсот мілілітрів коштує кислота оцтова, ціна чотирнадцять гривень. Кришки для консервації сорок чотири гривні меншого розміру на закрутку двадцять штук, більшого розміру з малюнком сорок дев'ять гривень, без малюнка також сорок дев'ять, це такі, що закручуються. Такий варіант сорок дев'ять гривень, двадцять штук без зображень. дев'ятнадцять гривень коштують сухарі панірувальні від торгової марки Деко. Такий варіант не акційний, двадцять чотири гривні. Вага в упаковці сто двадцять грамів. Вермішель швидкого приготування вісім гривень. Дріжджі три гривні одинадцять грамів сухі. дві гривні та п'ятдесят копійок коштує розпушувач тіста п'ятнадцять грамів. шість гривень лист лавровий десять грамів. Печиво імбирне, точніше пряники імбирні, ціна дев'ять гривень, вага двадцять п'ять грамів. Такі фруктові варіанти або у формі морозива. Льодяники із начинкою двадцять гривень за дев'яносто грамів. Наповнювачі, вага сто сорок грамів, манго маракуя, шоколад або полуниця. Ціна сімнадцять гривень за упаковку. Кабаноси, акційна ціна сорок п'ять гривень. сто грамів. Є два варіанти із сиром та ще один варіант до пива. Ось такі, також сто грамів в упаковці.
Картопляні палички двадцять три гривні. Chill Free. дев'ять гривень коштує капучино ірландський віскі. Какао напій тридцять чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. двадцять дев'ять гривень коштують форми для цукерок силіконові в формі серця. Взяла такі, буду заморожувати лід. Надіюсь, підійде для такого. Форма силіконова для випікання діаметром двадцять чотири сантиметри із ручками, ціна сімдесят сім гривень. п'ять гривень форма для випікання кексів, одна штука. Є різні форми і різні кольори. Такий набір форм не акційний, три штуки за двадцять дві гривні. Так на дотик вони відчуваються більш щільніші, ніж ті, що поштучно. сімнадцять гривень коштує набір форм металевих для випікання кексів шість штук. Лопатки та вінчики силіконові по п'ятнадцять гривень. Лопатка більша силіконова двадцять дев'ять гривень. Ручка пластикова, а сама лопатка силіконова. Є ще багато інших варіантів, більших, суцільнолитих по п'ятдесят дев'ять. Форма силіконова для випікання кексів шість штук двадцять дев'ять гривень. Пакети для бутербродів паперові десять штук за дев'ять гривень. сімнадцять гривень коштує вінчик. Металевий. Такий варіант, ціна двадцять дві гривні. двадцять дві гривні коштує багатофункціональна відкривачка. У нас лише у чорному кольорі. п'ятнадцять гривень коштує овочечистка із керамічним лезом. Я колись давно мала ось таку овочечистку, дуже вона мені подобалася, ціна п'ятнадцять гривень. Така овочерізка десять гривень. Прес для картоплі. Такий варіант, акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень і сорок дев'ять гривень з такою яскравою оранжевою ручкою.
двадцять чотири гривні коштує набір столових приборів для малесеньких діток з обмежувачами, виделка та ложка. Затискач для банок, буде зручно робити консервацію із таким девайсом. Ціна тридцять дев'ять гривень. Захват для скляних банок. дев'ятнадцять гривень коштує десертна виделка, така кольорова, гарно переливається. двадцять дві гривні ложка столова чорного кольору. Як бачите, акцій на столові приладдя не так і багато. Набір лієчок двадцять дев'ять гривень. Такі щипці кухонні металеві, ціна двадцять дев'ять гривень. Є ще по тридцять дев'ять гривень два варіанти, ось такі із отворами і такий варіант. сто двадцять дев'ять гривень коштує сокира кухонна. Гарна знижка на форму для випікання кексів металеву на дванадцять штук, шістдесят дев'ять гривень. Я думаю, якщо користуватися ще паперовими вкладками, то вона прослужить гарно. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода діаметром двадцять два сантиметри від Браво Шеф. Підставка металева під фрукти вісімдесят вісім гривень. Чайник електричний двісті сорок дев'ять. Кружка сито для просіяння борошна сімдесят сім гривень. Форма для випікання кексу сто п'ятдесят дев'ять гривень. Виглядає гарненько, можна випікати і інші запіканки в такій формі. Набір баночок для спецій чотири штуки за п'ятдесят дев'ять гривень. Самі банки скляні, можуть стояти під кутом. Великий салатник дев'яносто дев'ять гривень. Скляний. сорок чотири гривні коштує тарілка. Салатник. Ціна тридцять дев'ять гривень. Так, хтось розбив і сховав. Ось такий салатник, білий колір від Люмінарк, ціна тридцять дев'ять гривень, діаметр шістнадцять сантиметрів. Ваза скляна п'ятдесят п'ять гривень із подвійними стінками з кольорового скла.
Келихи для пива по тридцять чотири гривні. Це, мабуть, цінник не звідси. сто дев'ятнадцять гривень коштує ось такий келих. Не можу пройти вповз. Вони такі гарні, колір переливається, а самі скляні. Чашка чорна, така в ромбик. Ціна сорок чотири гривні, об'єм чотириста мілілітрів. вісімдесят вісім гривень коштує ось такий салатник, він досить високий, глибокий, однотонний білий. шістдесят дев'ять гривень коштує миска із червоної глини. Стопки скляні високі. Ціна п'ятнадцять гривень за одну штуку. Такі склянки сто дев'ятнадцять гривень за три штуки. Вологі серветки в упаковці шістдесят штук, дитячі за п'ятнадцять гривень. Вологий туалетний папір сто тридцять штук за тридцять дев'ять гривень. Від Ліро вологий туалетний папір дитячий тридцять дві гривні за сорок чотири штуки. Серветки до столу сто вісімдесят штук тридцять дві гривні одношарові. Вологі дитячі серветки сто двадцять штук із клапаном п'ятдесят п'ять гривень від Ліро. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять дев'ять гривень. Від Сафі паперові серветки косметичні сорок чотири гривні, тут аж двісті штук в упаковці. Сьогодні багато акцій, тому відео довге. Підтримайте лайком та коментарем. Туалетний папір сім гривень один рулон. Від Еколан Делюкс трьохшаровий чотири рулони за шістдесят чотири гривні. Набір паперових рушників два рулони двошарові сорок чотири гривні. Еколан рушнички паперові також два рулони за тридцять дев'ять гривень. Туалетний папір дев'ять гривень один рулон. Такий варіант вісім гривень за один рулон. Деста сто. Туалетний папір Еколан двошаровий чотири рулони за тридцять дві гривні. Контейнер для зберігання лимону двадцять дев'ять гривень. Соковитискач ручний двадцять сім гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів об'єм. Ланчбокс з оком Тут ще є така ложечка. Так, однією рукою не відкрию. Ціна сорок дев'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує ніблер дитячий. Дуже зручно, всередину можна покласти шматочок фрукта, і дитина буде їсти. двадцять чотири гривні. Чашка дитяча у вигляді тваринки. Є декілька варіантів кольорів. Ціна тридцять чотири гривні. Ланчбокс закривається із двох сторін чотирма зажимами. Також в комплекті йде ложка, ціна вісімдесят вісім гривень. Салатник пластиковий у вигляді квіточки. Ціна двадцять дев'ять. двадцять п'ять гривень коштує рушник вафельний кухонний. двадцять п'ять гривень також коштує рушник вафельний кухонний. Розмір тридцять п'ять на шістдесят один сантиметр. двадцять дев'ять гривень коштує килимок для просушування посуду. Шукала я куди, щоб глянути, який саме, і зараз вам покажу. Не знаю, наскільки він пригодиться для просушування посуду, тому що він із отворами. Це ось такий. Акційна ціна саме на цей варіант. п'ятдесят дев'ять гривень коштує трос для білизни. двадцять дві гривні коштує набір гачків п'ять штук. Набір ситочок для раковини дев'ятнадцять гривень. Такий інструмент для прочищання труб шістдесят дев'ять гривень. п'ятнадцять гривень набір гачків чотири штуки прозорі. двадцять п'ять гривень чотири гачки на різні тематики зображення. двадцять дві гривні набір гачків три штуки у різних кольорах. Акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень на килимок придверний. Зверху він такий, як ворсовий, а знизу прорезинений. Однотонний, є різні кольори. Мені сподобався ось такий. Тут є поєднання також різних матеріалів, ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень, чотири предмети.
дев'ять гривень ємності для організації дрібниць. Є різних кольорів, форм. Такий варіант дванадцять гривень, у нас лише в рожевому кольорі і по дванадцять круглі. сорок дев'ять гривень корзинка пластикова. сто сорок дев'ять гривень коштує полиця із різними відділами. Пластикова. двадцять дві гривні штора для ванної кімнати, метр вісімдесят на метр вісімдесят. Трішки тоненька. дев'яносто дев'ять гривень коштує шторка для ванни таких розмірів метр вісімдесят і метр вісімдесят, як попередня, але більш щільніша. Йоршики для унітазу сімдесят сім гривень, рожевий з підставкою дев'ятнадцять. двадцять чотири гривні коштує стрічка для рукоділля, є в різних кольорах. Серветки віскозні для прибирання п'ять штук дев'ятнадцять гривень. Серветки вологопоглинаючі. Файний бонус двадцять сім гривень за три штуки. Совок із щіткою шістдесят дев'ять гривень. Вони є у двох варіантах, до речі, трошки схожі між собою, але ось такий варіант не акційний, сто двадцять дев'ять гривень. Губки кухонні п'ять штук дванадцять гривень. Кондиціонер для тканин Тесорі сто двадцять дев'ять гривень за сімсот шістдесят мілілітрів. Кисневий відбілювач п'ятдесят сім гривень, Міс Хелен, вага чотириста п'ятдесят грамів. Сіла кондиціонер для тканин сто шістдесят дев'ять гривень за два літри та чотириста мілілітрів. Промакс гель для прання сто п'ятдесят дев'ять гривень, п'ять кілограмів п'ятсот грамів. Дуже вигідна ціна, хто такий купляв, пишіть відгук, як він. Такий гель для прання сто дев'ять гривень за три літри. Порошок для прання кольорових речей два в одному сімдесят дев'ять гривень. Грюнвальд порошок двадцять сім гривень за триста п'ятдесят грамів. Порошок для чищення Тортілла сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Антинакип дев'ять гривень. До речі, можна використовувати лимонну кислоту, засипати, прокип'ятити чайник і дуже гарно справляється з цією задачею. Велс, кисневий плямовивідник вісімдесят дев'ять гривень п'ятсот п'ятдесят грамів.
Сатін, засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень. Грюнвальд, тут об'єм, бачите, який великий, ще плюс двісті п'ятдесят, це є загально сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять дві гривні. Топ Ефект, засіб для миття посуду із дозатором дев'ятсот сорок мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Сан Клін для очистки килимів або м'яких меблів з розпилювачем п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят сім гривень. Також цікаво відгуки, чи відчищає, чи ні. Напишіть, хто купляв. Сама для вікон тридцять дві гривні з розпилювачем, сімнадцять засіб без розпилювача, сто дев'ять гривень. Корзинки, такі нові варіанти менших розмірів по сімдесят сім гривень. Можна собі об'єднати менші, більші. Є в різних кольорах. Акційна ціна на пластилін сорок чотири гривні десять кольорів. двадцять дев'ять гривень коштує щоденник шкільний. Щоправда, всередині чорно-білий. Такий з гнучкою обкладинкою. Набір для творчості сімнадцять гривень, картон та папір, сорок чотири гривні файлики, сто сімдесят чотири гривні коштує папір офісний п'ятсот аркушів. Освіжувач повітря тридцять шість гривень за п'ятсот мілілітрів. п'ять гривень набір фломастерів шість кольорів. Крейда кольорова п'ятнадцять штук, така товстенька. Акційна ціна сімдесят сім гривень. Дошка планер дев'яносто дев'ять гривень. Додатково є маркер, стікери. Галакс засіб для ванної кімнати вісімдесят дев'ять. Такі засоби для ванної кімнати, для акрилових ванн п'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні. Для прочищання труб засіб двадцять дві гривні. п'ятдесят п'ять гривень коштує Веллі засіб для унітазу. Вода парфумована сто дев'ять гривень. Дивіться, які цікаві новинки приїхали. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вирішила понюхати. Аромат приємний, немає такого, знаєте, що якимось спиртяком б'є в ніс. Ні, приємний. Фарба для волосся Екмі Color шістдесят шість гривень. Багато акцій, я ще ось такої величезної упаковки Котекс не бачила, тридцять прокладок за дев'яносто вісім гривень.
Ультра сорок дві гривні, в упаковці вісім прокладок. Такий варіант сорок дві гривні, щоденні Діскріт шістдесят чотири за шістдесят штук, двадцять шість за двадцять штук, Лібрес двадцять чотири гривні двадцять штук, Котекс тампони сорок дві гривні, маленька упаковка вісім штук. Натурелло тридцять дві гривні десять прокладок. Такі Натурелла Ультра сім штук за тридцять дві гривні. Always прокладки нічні шість штук тридцять дві гривні. Always двадцять прокладок або шістнадцять. Ціна шістдесят чотири гривні. Навушники бездротові триста тридцять дев'ять гривень накладні. Виглядають гарно. До речі, зберігайте чек, можна повернути товар, якщо з ним щось не так. шістдесят дев'ять гривень такі. Навушники дротові двісті дев'ять гривень від Panasonic. тридцять дев'ять гривень ось такі наушники. Є багато акційних пропозицій, ціни різні, по тридцять дев'ять, є дорожчі, дешевші. сто двадцять дев'ять гривень джойстик ігровий. Килимок для комп'ютерної мишки дев'ятнадцять гривень, є із різними зображеннями. З антиковзаючим покриттям. сто сорок дев'ять гривень коштує міні-клавіатура комп'ютерна бездротова. сто дев'яносто дев'ять гривень колонка портативна. сто двадцять дев'ять гривень колонки дві штуки. Тримач для телефона три в одному. Тільки от не знаю, чи не буде один телефон переважувати, чи це зразу три треба. дев'яносто дев'ять гривень. Лампа кільцева сто сімдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові акції. До зустрічі!